У мене часто запитують, що робити і як працювати на фрілансерських платформах без знання англійської мови. І чи взагалі можливо це? Проста відповідь: так. Я думаю, що це можливо, і технології зараз дозволяють вам комунікувати із замовником так, що він навіть не зрозуміє, що ви не профі в англійській мові. Що якщо я вам скажу, що можна використовувати A I для написання ваших cover letter ів, description ів і листів до замовника? По-перше, ви, звісно, можете перекласти свій текст. Про Google Translate, я думаю, всі в курсі, а також є хороший замінник, це сайт Reverso, який використовує A I і який допомагає зробити переклад більш контекстно правильним. Або ще краще, ви можете використовувати Chat G P T, який наразі вже доступний в Україні, і попросити його написати за вас те, що ви хочете сказати. І це ще не все. Далі цей текст ви можете забити у сервіс, який використовує A I, Quillbot, він робить перефразування. Наступне Grammarly. Дуже рекомендую його мати. Це український стартап, до речі, він перевіряє на граматичні помилки ваш текст. І ще один A I-сервіс називається Hemingway. Він скорочує текст і робить його лаконічним. До речі, список цих сервісів я нещодавно знайшла у TikTok аккаунті, ось його ім'я. Я думаю, що чесно буде вказати, що я не сама їх наресерчила. І останнє про те, чи проводяться якісь онлайн співбесіди або перевірки. Якщо ви плануєте працювати на Upwork, то так. Після вашого першого замовлення вам напише лист офіційна команда Upwork і запросить на невеличке інтерв'ю, там, де вони, власне, перевіряють, чи ви справжня людина і ваше знання мови. Тому я пропоную вам не брехати в вашій платформі і вказувати, що якщо у вас basic рівень, якийсь мінімальний, то так і писати. Я думаю, що це ок і це чесно. Щодо Fiverr, я не впевнена, чи там перевіряють, тож я попрошу написати в коментарях тих, хто працює на Fiverr, чи перевіряють вашу англійську мову.